Виконуємо номер 1152 із підручника Алгебра 7 та номер 53.19 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік рівняння. І два завдання. Приступаємо до виконання. Виконаємо рівносильні перетворення. Помножимо 2 на кожен з одночленів в дужках. Отримаємо 2х додати 2y. Зведемо подібні доданки. 2y відняти 3y, це буде у нас мінус y. А тепер виразимо змінну y через змінну x. Мінус y залишимо в лівій частині, 2х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. А тепер поділимо на мінус 1. Отримаємо y дорівнює 2х відняти 1. Як бачите, формула задає лінійну функцію, графіком лінійної функції буде пряма, тому нам достатньо взяти дві точки. Вибираємо довільне значення х, знаходимо відповідне значення y. Візьмемо 0. 2 множимо на 0 – це буде 0, відняти 1, маємо мінус 1. І ще одне значення, візьмемо 2. 2 множимо на 2 – 4, 4 відняти 1 – 3. Побудуємо точки з координатами 0 і мінус 1, 2 і 3. 0 і мінус 1, і 2, і 3, 1, 2, 3. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік заданого рівняння. Тепер завдання друге. Помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на 6. Отримаємо 6 перших помножити на х других. Відняти 6 перших помножити на y третіх. І 6 перших множимо на 1 шосту. 6 і 2 скорочуємо на 2. 6 і 3 скорочуємо на 3, 6 і 6 скорочуємо на 6. Отримаємо 3х відняти 2y дорівнює 1. Ну, а тепер виразимо зміну y через зміну х.
Мінус 2х залишимо в лівій частині, 3х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус 2. Мінус 3 ділимо на мінус 2, це буде 1,5, і наша змінна х. 1 ділимо на 2, це буде мінус 0,5. Бачимо y, y, y у нас y. Як бачимо, у нас лінійна функція, тому беремо дві точки, вибираємо. Вибираємо довільні значення х і знаходимо відповідні значення y. Візьмемо х. Ну, якщо 0 візьмемо, то буде дробове число, тому бажано взяти, щоб було ціле. Давайте візьмемо 1. 1,5 множимо на 1, це буде 1,5, і відняти 0,5. У нас отримаємо 1. І візьмемо 3. 1,5 помножити на 3, це буде 4,5, і мінус 0,5 буде 4. Позначаємо наші точки з координатами 1, 1 і 3, 4. Проводимо пряму через отримані точки. Отримали графік нашого рівняння. Номер 1152 із підручника Алгебра 7 та номер 53.19 із підручника Математика 7 виконано.